Шановні друзі, сьогодні у нас між дощами і так накрапає цілий день дощ, але нічого доброго не прогнозується. До середини травня у нас будуть дощі. Недавно що тут лежав сніг, а тепер картоплю мушу садити, тому що в середині травня то вже буде дуже пізний термін. І ось там на 50 метрів далі я сіяв овес конюшиною. Початок фрезування показував мотокультиватором. І там успішно посіяв все. Тут теж хотів попробувати мотокультиватором ось цю частину до половини. Пройшов був мотокультиватором, думаю, щоб не перебирати фрези, не тягнути сюди. Воно аж трохи перебило так поверхносно, а далі на середині мій мотокультиватор заглох при нестачі бензину, і так я його більше не міг завести вже, і не було аж такого бажання, тому що все одно він не брав так нормально, глибоко, як би мені хотілося до картоплі. Земля мокра, ліпиться, але завтра мусимо посадити, бо післязавтра, завтра вночі цілу ніч буде дощ, там намочить сильно, а там далі Пасха. І там цілі тижні дощів вже аж по прогнозу аж до середини травня. Мус посадити ту картоплю, а на кукурузу та сою буду вже пізніше. Ось трохи продемонструю вам, як мені працюється з цим. Тягне ледве, але ну, спробую хоча б один раз проїдуся.